Привіт! Якщо ти давно хотів перетворити свою рушникосушарку з водяної на електричну, у мене є для тебе рішення. Сьогодні ми змонтуємо з тобою всі тени з лінійки Mario. Погнали! Тен – це трубчастий електронагрівач, тобто прилад, який покликаний здійснювати нагрів теплоносія в рушникосушарці. Лінійка тенів Mario є досить широкою, завдяки чому кожен може підібрати щось під свій бюджет і необхідний йому функціонал. Розпочнемо з тену MEG. Це один з найпростіших тенів в лінійці Mario, який має лише регулювання температури нагріву. Тобто, монтуючи такий тен, ви можете відкалібрувати необхідний ступінь нагріву для конкретно ваших потреб. Наступним розглянемо тен MOA, який вже має трошечки більше функцій. Окрім регулювання температури нагріву, тут вже з'являється функція таймеру, завдяки якій ви можете виставити необхідний час нагріву вашої рушникосушарки. І заключним на сьогодні буде тен KTX. Це один з найсучасніших тенів, які зараз представлені на ринку. Він поставляється і купується окремо блок керування і нагрівач. Тен вже має монохромний дисплей, на якому ви можете побачити ступінь нагріву, час, який залишився. Також тен має функцію антифриз, яка чудово підходить для заміських будинків, в яких ніхто постійно не проживає. Тен відчуває, що теплоносій всередині рушникосушарки вже починає замерзати і спеціально його розігріває, щоб рушникосушарка не пошкодилась. Розпочинаємо монтаж. Спершу на попередньо розмічені та змонтовані кріплення вам необхідно встановити водяну рушникосушарку. Далі демонтувати транспортні заглушки. Наступним кроком за допомогою шестигранника демонтувати металеву заглушку. Здійснюємо безпосередньо монтаж тену. В протилежний стояк монтуємо додаткову металеву заглушку, яку потрібно придбати окремо. Заповнюємо рушникосушарку теплоносієм, це може бути етилен, пропіленгліколь, дистильована вода, але ми рекомендуємо використовувати наш перевірений теплоносій.
Рушникосушарку варто заповнити теплоносієм на 90-95%. Орієнтовно це середина верхнього ребра. Після чого тен вмикається в розетку, теплоносій всередині рушникосушарки розширюється, його залишки виходять через вільний стояк. І після цього вимикаємо тен з розетки і монтуємо металеву заглушку. Тепер ваша рушникосушарка живиться від електричної мережі завдяки крутому тену МЕК, в якого є можливість регулювання температури та, в принципі, все. <laughs> Монтуємо тен МОА, в ньому вже більше функцій, окрім регулювання температури, в ньому є ще регулювання часу нагріву та функція антифриз. І підключаємо тен до електричної мережі. В подальшому користуємось рушникосушаркою як електричною, оскільки вона вже живиться від мережі електроживлення. Додатково тен МОА можна змонтувати з ось таким аксесуаром прихованого підключення. Для цього вам необхідно обрізати дріт, змонтувати аксесуар і з'єднати дроти всередині цього прекрасного блочка. Завдяки ньому ваш інтер'єр позбудеться зайвих дротів, але в нас сьогодні не така ситуація, ми любимо розетки. І монтуємо нагрівальний елемент KTX Split. Вам спершу потрібно змонтувати нагрівальний елемент. Наступним кроком монтуємо блок керування KTX. Одягаємо. До речі, блок керування тену KTX також може бути з прихованим підключенням. Тен KTX оснащено регулюванням часу температури нагріву функцією антифриз, та також він має можливість підключення до інфрачервоних датчиків. Це Lamborghini в світі тенів. Для монтажу через крани під тен необхідно встановити крани, викрутити заглушку, встановити нагрівач, підключити блок керування та затиснути шестигранником.
Тепер ваша рушникосушарка радуватиме вас круглий рік. В опалювальний сезон вона працюватиме від системи опалення, в неопалювальний – від системи електроживлення. Сподіваюсь, вам після сьогоднішнього відео стане трошечки легше обрати саме той тен, який потрібен саме вам. Замовляйте його на офіційному сайті mario.com.ua або в величезному переліку магазинів-партнерів. Живіть з комфортом разом з Mario.